В одному із попередніх відео я допустила помилку, коли розповідала вам про таблиці і як їх створювати в таблицях прийняття рішення. Питання, яке задавали люди, було, що якщо в нас є не дві умови і не чотири, а три умови і п'ять. Що буде, тому що три в другій степені і п'ять в другій степені показують нам непарне число, і як тоді створювати таблицю прийняття рішень. Моя помилка була в тому, що я сказала, що це має бути кількість умов в другій степені, тобто два в другій степені, три в другій степені і так далі. Але правильна відповідь, що це має бути два в цій степені, скільки умов у нас є. Наприклад, якщо у нас є всього дві умови, то це два в другій степені. Якщо в нас є три умови, то це має бути два в третій степені, тобто вісім варіантів відповідей, вісім клітинок. Якщо це чотири, то це має бути два в четвертій степені і так далі. Для того, щоб нам все-таки не заплутатися, я пропоную просто показати вам, як я створюю ці таблиці істинності при збільшенні кількості умов. Наприклад, це таблиця істинності для двох умов. Тобто умова на рядочку два і умова на рядочку три. Давайте я трошки збільшу вам цю картинку. Далі для трьох умов. Тобто в мене є три рядочки, і це має бути таблиця істинності для того випадку, коли в нас є три умови. Коли в нас є чотири умови, я пропоную зробити так. Я просто копіюю цю таблицю і вставляю її тут двічі. Коли я вставила її двічі, я зараз отак от зроблю з цими всіма клітиночками. І просто одним рядочком вище я прописую оце все нулями. І наступні вісім виходить у нас клітиночок одиничками. Якщо я хочу зробити таблицю істинності на ще більше умов, наприклад, на п'ять, то я знову-таки можу скопіювати таблицю на чотири умови, вставити її двічі, і тут прописати купу нулів і далі купу одиниць. І так її можна збільшувати до безмежності, просто копіюючи оцю табличку попередню двічі, і над першим разом у нас будуть всі нулі, а над другим разом всі одиниці. Давайте я продемонструю оцей приклад, і я думаю, що ви все зрозумієте. Якщо я хочу, щоб моя таблиця істинності мала ще більше умов, наприклад, не п'ять, а шість, то я знов-таки копіюю свою попередню таблицю і вставляю її двічі, і тоді оце все буде складатися з нулів, а оце все з одиниць. Давайте подивимося тепер по кількості умов і, в принципі, по кількості клітинок. Якщо в нас є таблиця на дві умови, то в ній буде чотири стовпці. Це означає, що два в другій степені буде дорівнювати чотирьом. Якщо в нас є три умови, то виходить вісім стовпців, тому що два в третій степені дорівнює восьми.
Якщо в нас є чотири умови, то тут буде шістнадцять стовпців, тому що два в четвертій степені дорівнює шістнадцяти. Далі, якщо в нас буде п'ять умов, тоді це буде, мені здається, тридцять два. Так, шістнадцять, шістнадцять помножити на два – тридцять два. Тому що два в п'ятій степені дорівнює тридцяти двом. Якщо в нас є шість умов, то тоді кількість стовпчиків буде дорівнювати шістдесяти чотирьом, тому що два в шостій степені шістдесят чотири. І чим більше в нас умов, тим більше ця таблиця істинності. Відповідно, якщо це буде сім умов, то це вже буде шістдесят чотири помножити на два. вісім умов, то шістдесят чотири помножити на чотири виходить. І так далі, і так далі. Тобто ця таблиця збільшується в дуже великих пропорціях. Сподіваюсь, тепер відповідь на питання є, і тепер все зрозуміло, тому дякую вам за перегляд і дуже перепрошую за помилку, яку я допустила в попередніх відео.